Осінь, осінь, листопад, листячко кружляє. Доброго ранку, малята! Осінь вас вітає. Гарного дня вам бажає. Доброго осіннього ранку, мої маленькі друзі. Малята, сьогодні вправи з нами будуть виконувати Максимко та Міланка. Вони ходили до парку і назбирали кленових осінніх листочків. Тож вправи в нас будуть з листочками. Ви також підготуйте для вправ листочки, а якщо листочків немає, то можна виконувати й так. Починаємо нашу зарядку із ходьби по кімнаті. Крокуємо по кімнаті, високо піднімаючи колінця. Наступна вправа – біг по кімнаті. Швиденько побігаємо з листочками. Зупиняємося, стаємо рівненько, опускаємо руки з листочками вниз і починаємо виконувати першу вправу. Піднімаємо руки вгору, тягнемося на носочках, дивимось вгору на листочки. Опускаємо руки вниз. Починаємо разом з Міланкою та Максимком. Далі будемо піднімати ручки з листочками в сторони і опускати вниз. Дивіться, як це роблять Максимко і Міланка, і повторюйте під музику.
А тепер стрибки. Весело стрибаємо з листочками під музику. Зупиняємось і повільно ходимо по кімнаті, вдихаючи носиком, видихаючи ротиком. Закінчили виконувати вправи. Міланка та Максимко бажають вам бадьорого дня і прощаються з вами до наступної зустрічі. Будьте здоровими і сильними. До побачення!